Аби побудувати нову Україну, слід відмовитись від поганих звичок. Викорінювати їх геть непросто. А коли мова йде про корупцію, то ще важче. Як змусити даївців не брати хабарі? Дивіться далі.
Відео про даївців-хабарників на Хмельниччині швидко поширилось в мережі інтернет. Керівництво У М В С запевняє, дані особи в правоохоронних органах більше не працюють.
Цих два працівника, відносно яких є ролик про те, що вони беруть хабарі, як в цьому, по-перше, зараз їм надається правова оцінка. На період проведення перевірки, на перевір... вони вже усунуті від своїх посад, ці посади вони не займають, а по результатам перевірки до загалу буде доведена інформація про результати і наслідки цієї перевірки. Дана е, практика продовжує мати місце.
Однак, аби цього разу довести факт корупції, як і в більшості випадків, не вистачає заявника, самого ж відео у таких випадках недостатньо.
Якщо працівник, незалежно від того, чи Державтоінспекція, чи інший працівник правоохоронного органу бере хабар, то його треба документувати. Документувати згідно чинного законодавства, згідно К П К, Кримінально-процесуального кодексу. Без взаємодії, знову ж таки, я наголошую, разом з вами, разом з громадськими організаціями і активістами, у правовому руслі ми не зможемо зрушити цю проблему. Тому що е, викинутий сюжет, е, фактично він на сьогоднішній день не дає можливості задокументувати і притягнути саме до кримінальної відповідальності саме тих працівників, тому що він не є законним чином оформлений.
Олександр Розізнаний запевняє, надалі будуть вживатися найжорсткіші методи щодо викорінення недобросовісних дій серед працівників міліції. Головне, аби й водії були чесними та сумлінно дотримувались правил дорожнього руху. За круглим столом обговорили і болючі питання стану вулично-шляхової мережі. Розбиті дороги та ямковість значно підвищують ризик виникнення Д Т П. Однак комунальники зазначають, автошляхи почнуть ремонтувати лише тоді, коли погасять борги.
Заборгованість перед виконавцями робіт. Основна, основна маса коштів, які надходять, вони, як правило, у другій половині, у другому півріччі року приходять. І тому зазвичай в нас ще такий регіон, коли і дощі, і все, ну, важко вгадати наявність, сформувати і кошти, що були, і матеріали.
Тим часом водіїв закликають бути терплячими та неймовірно уважними на дорогах, а небайдужих хмельничан та свідків корупційних дій з боку даївців просять одразу телефонувати на гарячу лінію нуль шістдесят вісім сімсот дев'ять п'ятдесят дев'ять шістдесят п'ять. Юлія Фоміних, Артур Літинський. Новини Ті ві сім плюс.